Молодші класи. Вправи зі скакалкою, мотузкою з переміщенням. Вправа гра п'ятнашки. Мета вправи – розвиток комунікації, координації, швидкості реакції, вміння швидко приймати рішення. Учні стоять у колі, тримаються за зв'язану мотузку обома руками. Один учасник стоїть усередині кола. На початку гри це може бути керівник, вчитель. Задача гравця усередині – доторкнутися до руки гравця, який тримає мотузку. Завдання гравців у колі – не дати можливості заплямувати свою руку. Відривати від мотузки можна тільки одну руку. Якщо є дотик або відірвав від мотузки обидві руки, міняється місцями з гравцем у колі. Типові помилки. Тримаються за мотузку однією рукою. Вправа скакалка по прямій. Мета вправи – розвиток відчуття руху по прямій, критичного мислення. Скакалка або мотузка розташована на землі у вигляді прямої лінії. Завдання даються від простого до складного. Пробігти з м'ячем в руках по прямій, прокотити м'яч по землі, пересуватися з веденням м'яча ногою тощо. Типові помилки. Рух не по прямій лінії, втрата м'яча, помилка викладача, якщо завдання не відповідає віку або рівню підготовленості. Вправа гра геометричні фігури. Мета – розвиток комунікації, критичного мислення, вміння приймати рішення при зміні напрямку. Гравці об'єднуються в команди. Кожній команді дається зв'язана мотузка і м'яч. Завдання командою побудувати з мотузки геометричні фігури: квадрат, трикутник, прямокутник. Утримуючи фігуру в руках, довести м'яч до маркера, конуса, фішки чи обруча. Перемагає команда, якій вдасться це зробити. Типові помилки. Мотузка провисає, м'яч викочується з проєкції фігури, фігура не відповідає завданню, роз'єднується команда, гравці відпускають руки від мотузки.